Впродовж доби 22 березня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 55 ударних дронів типу «Шахед-136-131», 35 крилатих ракет Х-101 Х-555 та 2 керовані авіаційні ракети Х-59 рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, одному засобу протиповітряної оборони рашистів та чотирьох інших важливих об'єктах. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі партизани спалили будівельну техніку рашистів, зокрема автокран на 60 тонн. Неспокійно на території рашистського рейху. Кажуть, в районі деревні Ровеньків ГАУ Белгород здійснив жорстку посадку вертоліт Мі-8 Міністерства нападу РФ. Також на території ГАУ Белгород і ГАУ Курськ продовжилася операція росіянських добровольців-антипутлерівців. У Белгороді знову пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона. Були дещо пошкоджені будинки і дороги, горіли кацаповозки. У місті Красногорськ неподалік Москвабаду невідомими особинами було здійснено терористичний акт у концертній залі з нескрепною назвою Крокус Сіті Гол в торговому центрі Крокус Сіті. Внаслідок стрілянини з автоматичної зброї, вибуху та потужної пожежі понад сотня кацапів перетворилася на хороших росіян, ще понад сотня знаходиться на шляху до перетворення. В цьому терористичному акті чітко проглядається почерк режисерів та виконавців трагедій під умовними назвами «Рязанський сахар 1999», «Нордост 2002», «Беслан 2004» тощо. Як відомо, в результаті кривавої оборудки з вибухами, що запам'яталась під загальною назвою «Рязанський сахар», мафіозна КГБшно-ФСБшна шушваль домоглася призначення на найвищу державну посаду в РФ свято-ленінградського недопалка, Наразі всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом, якого, кажуть, сильно ображали в дитинстві та юності, а також добряче налякали ДДРони під час масових заворушень 1989 року і розгрому штазі.